Японія – країна без перебільшення унікальна. Нанотехнології тут дивовижним чином поєднуються з древніми традиціями, а деякі звичаї діють на рівні з законами. Де взялися старовинні кімоно у Черкасах та чим схожі японці та українці, розповість Вінтаж.
Японці – дуже цікава нація. Вони поважають тих, хто може сказати хоч дві фрази їхньою мовою. Вони вважають, що вивчити її нереально. У цій країні живуть дуже чесні люди. Якщо ви загубили гаманця у метро, то дев'яносто відсотків ймовірності, що його здадуть у бюро знахідок. А ще японці – величезні трудоголіки. Можуть запросто працювати п'ятнадцять-вісімнадцять годин на день без перерви на обід. Приходити на роботу вчасно в Японії вважається поганим тоном. На місці треба бути хоча б на півгодини раніше. Це дуже чуйні та добрі люди, які турбуються не лише про себе. На вулицях можна побачити вази із парасольками. Якщо починається дощ, будь-хто може їх узяти, а потім, коли дощ закінчується, просто поставити у найближчу вазу. Японський національний костюм, основа якого кімоно, не став декоративним. Його носять у будні і свята.
Унікальна хода японок мініатюрним кроком пов'язана саме із їх вбранням. Пояс, який називається обі, часто дорожчий за сам костюм, але ще дорожче за усім цим доглядати.
Кімоно називають дорогоцінними скалками пишного минулого, візитівкою Японії. Витончена, немов порцелянова статуетка, японська дівчина здатна викликати захоплення представників будь-якої культури.
Кимоно а, шьется из свитка а, материи, это обычно шелк, а, до тридцати шести сорока сантиметров в ширину и двадцати шести метров в длину. А, и все это цельный покрой, который э, раскраивается мини-, без минимальных от-, отходов самого шелка, который считается очень дорогим удовольствием для японцев.
Кімоно нагадує Т-подібний халат, його довжина може варіюватися. Одяг закріплюється на тілі поясом оббі. Замість європейських гудзиків використовують ремінці та мотузки. Характерною рисою кімоно є рукави, які зазвичай набагато ширші за товщину руки.
This is we call long like a furisode, but this is like a middle long.
Фурісоде – це довгий рукав.
But uh, mostly when they are married, they try to make shorter, like uh,
Довге кімоно з довгими рукавами носять тільки незаміжні жінки.
Like, like this short.
Коли вони виходять заміж, рукав практично наполовину стає коротшим.
But when they're single, supposed to, they always keep long. This is, people can see right away, oh, this is married or not married. Then mostly when the women, like, uh, even men, but, uh, when in Japan, when become twenty years old, it's like become adult.
Кожен може зрозуміти, як у вас після весілля починають носити обручку, у нас таким символом є довжина рукава кімоно.
Those time we try to make it for like a traditional, like, uh, formal costume.
У двадцять років діти стають повнолітніми, в цьому віці купують спеціальне кімоно як для чоловіків, так і для жінок.
Kimono for girls, then we, of course, we have a men kimono to celebrate.
На відміну від традиційного європейського одягу, який підкреслює конституцію тіла людини, кімоно виділяє лише плечі і талію, приховуючи недоліки фігури. Західний одяг акцентує увагу на рельєфі, а японський – на площині. Це пов'язано із традиційним уявленням японців про ідеальну конституцію тіла. Чим менше опуклостей і нерівностей, тим красивіше.
Также интересна японская эстетика красоты а, в одежде. А, По сравнению с европейской, где подчеркивается рельефность фигуры, а, зачастую э, для японцев а, важно подчеркнуть красоту плеча а, и а, плоскость. А, Поэтому а, оби он придает а, а, обы- обычно такую плоскую прямую структуру а, кимоно, и это считается красиво.
Як жіноче, так і чоловіче кімоно надягають із запахом направо. І лише під час поховання тіло одягають у кімоно з запахом наліво, бо вірять, світ після смерті протилежний нашому.
В нашей коллекции представлены несколько видов а, поясов японских оби. Это как и традиционные четырехметровые а, а, большие пояса, вот как этот, допустим. Они, они а, складываются и так вот хранятся таким образом, действительно такие очень большие. А, и а, пояс в стиле Нагоя, а, который имеет более широкую часть, а, основную, из которой вяжется бант, и декоративную заужающуюся часть пояса, которая также украшает при завязывании кимоно.
Жіночий обі сягає тридцяти сантиметрів у ширину і чотири метри у довжину. Зав'язується складним великим декоративним бантом на спині і зазвичай коштує набагато більше, ніж саме кімоно. Існують складні правила етикету про те, які обі можна носити в яких ситуаціях і яким бантом їх слід зав'язувати.
Интересно, что по расцветке и по стилю а, банта, который, э, из ко- Которым завязывается пояс, можно определить э, ту или иную профессию из а, японской гейши или майко, а, м, а, потому что гейши завязывают э, бант сзади, и бант полностью концы э, пояса спрятаны а, и не видны, а их помощницы, а, майко, молодые а, девочки, они а, освобождают э, концы э, пояса обе, чтобы он м, ровно не спадал.
Унікальна хода японок теж пов'язана із національним вбранням.
When people wear kimono, they cannot walk faster, they cannot run because uh, they try to make a pretty tight.
Коли люди одягають кімоно, вони не мають змоги йти швидко та великим кроком.
Even here, they try to make a pretty tight, so they cannot move like a big action, big, you know, they even stretch.
Цей одяг прилягає до тіла дуже щільно, тому людина не може рухатись вільно, повинна постійно бути випрямленою.
Also, when they are having dinner, so they must care about their missing drops because uh, if even one drops, when they really like to wash out, this is takes one month and cost one thousand dollars at least.
Коли японець обідає, він слідкує, щоб жодна крихта не впала на його костюм, бо якщо таке трапиться, доведеться прати кімоно. А це не найпростіший процес, до того ж може коштувати приблизно тисячу доларів.
So people pretty be careful to when they're moving and wear kimono.
Тож люди поводяться дуже охайно, носячи кімоно.
Не только кимоно а, ценно, и э, дорогостоящим удовольствием является и его стирка, и уход за ним. А, для того, чтобы постирать кимоно, необходимо распороть его полностью по швам, затем вручную постирать, вывести пятна, обработать. И а, дальше оно сшивается также вручную по швам. И эта процедура занимает месяц. Даже подкладка кимоно и та тоже заменяется, чтобы и иногда очень сложно а, сказать, сколько этому кимоно лет, а, сто, пятьдесят или там несколько. Настолько а, трепетно а, и аккуратно они относятся а, и к носке, и к уходу за кимоно.
Оксана та Йошихіро Фудзівара створили виставку старовинних японських речей, щоб познайомити українців із культурою цього народу. Тут представлені два види кімоно – повсякденне та офіційне.
Это очень интересное э, кимоно. А, Стиль его называется куротомесодэ, и оно используется как самое официальное кимоно для замужних э, японских женщин. А, Зачастую а, оно характеризуется и символикой японской, и гербами, пятью гербами, которые расположены а, а, в верхней части кимоно, и авторским э, рисунком а, по подолу. А, Одевает его э, матери жениха и невесты на, э, на свадебные церемонии, на какие-то официальные приемы.
Йошихіро Фудзівара уже багато років мешкає в Україні. Сюди, як пам'ять про батьківщину, привіз ще одне ексклюзивне кімоно. Коштує воно як автомобіль, проте для власника воно дорожче за будь-які гроші.
This kimono, this is from uh, my mother.
Це мамине кімоно.
Since like uh, fifty-five years ago, she was making when she was twenty years old to celebrate.
сорок п'ять років тому, у двадцятирічному віці, вона його носила.
Then she was keeping to supposed to for my sister.
Мама берегла кімоно для моєї сестри або для когось із старших дітей.
This is uh, which is uh, my mother's daughter or like uh, some grandkids.
Проте мені захотілося, щоб його могли побачити всі.
But uh, I like to show everyone, so that's why
Саме тому я привіз кімоно до Черкас.
I bring Cherkasy.
Унікальною знахідкою для сім'ї Фудзівара стала лялька-самурай. Цей предмет мистецтва створений вручну із дорогих матеріалів та вважається ритуальним, адже пов'язаний із японським святом хлопчиків. Такі ляльки дуже цінують жителі цієї країни та передають їх із покоління в покоління.
Мы очень гордимся нашей куклой, а, самураем, а, которая принадлежит а, руке великого мастера-кукольщика Харухиса. Она изображает самурая в полном боевом снаряжении, шлеме кабуто и доспехах. Это шлем кабуто традиционный, маска самого самурая, его доспехи. Установлено это на такую шкатулку, короб, на, на котором водружается сама кукла, и символически изображено одеяние самурая и его обувь. Кукла самурая ритуальная имеет прямое отношение к празднику мальчиков, который отмечается традиционно пятого мая в Японии. И в каждой семье, где есть, растут маленькие мужчины, родители украшают ступенчатую горку вот подобной куклой самурая. А также вход украшают листьями ириса, которые символизируют отважество, отвагу и мужество. Все это призвано напоминать сильной половине о мужестве, храбрости, чести, отваге, словом, продолжать э, самурайские традиции.
Найскладніше було транспортувати ляльку, говорить Оксана. Надзвичайно крихкі елементи, їх дуже багато і потрібно було навчитися правильно розбирати та збирати їх. Проте самурай таки зміг подолати тисячі кілометрів та прибув до Черкас. Разом з нею прибули також і японські гравюри.
Эти гравюры особенны тем, что выставляются только в определенное время года, ближе к празднику мальчиков пятого мая. И после этого бережно сворачиваются и хранятся до следующего праздника. На этой гравюре изображен как раз вот этот шлем традиционный с цветком ирисом, мужским, считается мужским цветком в Японии, олицетворяет все-таки мужество.
До свята дівчаток, яке в Японії відзначають третього березня, уже протягом п'ятисот років також традиційно дарують ляльок.
Праздник девочек в Японии отмечается третьего марта. И есть целая традиция украшать дома, где живут девочки, каскадами из кукол во главе с большими куклами императора и императрицы. И вокруг них на более низких уровнях распределяют, устанавливают куклы Из известных героев японского эпоса, мудрецов и каких-то известных японских людей из прошлой эпохи. А вот, пожалуйста, вот такие лучники, вот мудрецы. И эти куклы очень дорогие, делаются вручную и передаются по наследству из поколения в поколение.
Файно, як з української, так і з японської означає гарно, мило та добре. Якимось дивом в україномовному інтернеті останнім часом поширилося порівняння японської культури з української. Є навіть люди, які називають себе японукрами.
Ще більш цікавим є те, що у результаті народних порівнянь культури дійсно виявляються схожими. Деякі джерела розповідають навіть про те, що назви обох японських столиць походять від імені Кия – Токіо та Кіото, як і назва української столиці. Інші стверджують, що японські пагоди та гуцульські церкви є будовами одного стилю. А українки теж бажають стати гейшами. За знаннями йдуть до спеціальних шкіл. Там жінок навчають, як знайти гідного чоловіка, спокусити його та залишатися цікавою протягом усього життя. За японські секрети готові платити чималі гроші. Йошихіро Фудзівара теж знайомиться з українською культурою. Каже, в українок та японок є чимало спільного, як, наприклад, наполегливість та сила духу. Цікавиться і мовою, вже вивчив декілька слів. На наше дякую відповідає.
Нема за що.
Коли старовинні речі зберігаєш, разом з ними завжди залишається унікальний шматочок історії. Варто його не втратити, бо часом речі знають більше за нас.